З причини, що не пов'язана з веденням бойових дій, у перші ночі 9 липня трапилась пожежа, яка забрала життя 55-річної жінки. Подія виникла у приватній оселі за адресою: місто Харків, вулиця Куп'янська. На момент прибуття рятувальників площа, охоплена вогнем, склала близько 120 квадратних метрів. Приватний будинок дуже старої забудови горів майже весь. Він повністю був побудований із деревини, тому вогонь стрімко розповсюдився на таку площу. Під час проведення розвідки в одній із кімнат рятувальники виявили тіло загиблої господарки. На місці події працювали три оперативні відділення ДСНС. Вони локалізували вогонь вже о другій ночі. До п'ятої ранку тривала остаточна його ліквідація та розбирання завалів зруйнованих дерев'яних конструкцій будинку. Причина виникнення займання встановлюється.